Черговий безлад та чергове сміттєзвалище на території міста Києва, а саме на території Солом'янського району, на земельній ділянці, котра розміщена поряд з річкою Либідь. Що ми можемо бачити на даній земельній ділянці, так це різного роду побутові відходи, пластикові пляшки, кінескоп від телевізора, будівельне сміття, обрізане гілля, котре чомусь, мені здається, можливо, було завезено нашими комунальними службами на дану земельну ділянку. Судячи зі стану сміття, яке знаходиться навколо мене, котре вже поросло мхом, можемо сказати, що дане сміття тут перебуває вже не один рік. Саме через ось такі осередки забруднення, що спостерігаються на території міста Києва майже в кожному районі, і формується загальна картина екологічної ситуації нашого міста. Про прибирання земельних ділянок, котрі перебувають в місті Києві в такому стані, на жаль, як ми бачимо, ніхто не переймається. І це незважаючи на те навіть, що подібна земельна ділянка перебуває впритул річки Либідь.